У Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської стартує дев'яносто другий театральний сезон. Він обіцяє бути насиченим. Зокрема, глядачам покажуть нову виставу про Сіді Таль. Тож, як працюють театрали в умовах воєнного стану, дізнавалися наші журналісти.
Вже півроку в Україні триває повномасштабна війна з російським агресором. Воєнний стан вплинув і на роботу мистецького напрямку. Але Чернівецький драматичний театр поновив діяльність і вже восьмого вересня розпочне новий дев'яносто другий сезон.
Можливість працювати в цій ситуації – це вже щастя, бо ти нічого більше не вмієш. І ця можливість це, це така твоя дитяча радість, що це може відбуватися, що це може бути, що це може бути продовження твоєї історії в, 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 в театрі, в мистецтві театру.
Тож, кажуть, до роботи в умовах воєнного стану готові.
Ми будемо притримуватися тих усіх розпоряджень, які ми отримали для проведення нашої роботи. Це не більше двохсот чоловік поки що в залі. З приводу правил поведення в театр також саме на час тривоги буде закінчуватися, буде оголошення для глядача, і буде глядач розуміти, якщо буде оголошена повітряна тривога, то змушені будемо виставу переривати і потім продовжувати.
Також колектив театру активно співпрацює з волонтерами та допомагає збирати кошти на допомогу Зе Се У.
Волонтерською діяльністю ми займаємося і по сьогоднішній день, значить, і продовжуємо, з ким ми обговорюємо, значить, з військовими частинами напряму, в'язанням, плетенням сіток. Займаємося тим, що долучаємося до збору коштів чи до волонтерської будь-якої діяльності, які проводять збір коштів. Допомагаємо чим можемо і, власне кажучи, театральними костюмами, декораціями і всім іншим.
Однією з родзинок прийдешнього театрального сезону буде постановка режисера Вадима Сікорського.
Це хороша, достойна п'єса хорошої британської літератури. Написали їх два талановитих драматурга. Пройшла вона світом, вона вважається бродвейською, вона вважається лондонською, вона пройшла і, там, і в Австралії вона теж була, ця п'єса. Тобто історія у неї, у неї дуже хороша. Я би хотів, щоб ця історія була продовжена тут, у нас в Чернівцях.
Наразі тривають репетиції.
Е, Любий, не поспішай, вони якраз переглядають твої колекції. О. Я тільки вибігла сюди, щоб відповісти на телефонний дзвінок.
З програмою театрального сезону можна ознайомитися на ресурсах Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, Т В А.